Це дуже добре, що така є функція, тому що у нас аптеки немає. Нам треба їхати, то треба і час, і маршрутка, і сформулювати так, щоб воно ж встигли ми і туди, і назад, і повернутися все. А тут привезли під самий цей. Я сьогодні купила панкреатин, ось ортофен, тому що ноги болять, теж треба його. І от такі діла. Лоратадин, алергія. Ми дуже вдячні і таке, що ви приїжджаєте.
Нашу мобільну аптеку найчастіше відвідують люди похилого віку, так як їм важко добиратися до районних центрів, де є аптечні установи. І переважно це жіночий контингент. Наразі холодна пора року, найчастіше запитують препарати симптоматичні протизастудні, які включають в себе допомогу при всіх симптомах: головний біль, нежить, ломота в тілі.
Нам надзвичайно цінно і важливо, що цей проект тут відбувся спільно із Миронівською громадою, і з нашими новими партнерами державне підприємство «Укрвакцина» було прийнято рішення попрацювати саме по селах Миронівської територіальної громади. Це надзвичайна можливість для жителів, яким дуже тяжко дістатися до міста, до аптек і замовити необхідні ліки. Ми працюємо, щоб жителям громади це приносило користь. Якщо це буде приносити користь, ми будемо працювати в цьому напрямку.
Ми, як державне підприємство «Укрвакцина», є перш за все соціально відповідальним підприємством у сфері охорони здоров'я. І для нас пріоритетом є забезпечення саме сільського населення до лікування, саме категорія доступних ліків. Це ті категорії лікарських засобів, які громадяни можуть отримувати безкоштовно або з невеликою доплатою. Це та програма, яка гарантована державою. Тому ми намагаємося докладати якомога більше зусиль з метою саме наближення доступності сільського населення до необхідного лікування.